Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачну мексиканську страву, яка називається чилі кон карне. Але ми її, звичайно, приготуємо у рослинному веганському варіанті. Це буде дуже смачно, дуже просто, гостренько і, як завжди, поживно. Давайте починати! І так, для приготування нашого веганського чилі кон карне нам знадобляться овочі. В першу чергу, основний, один з основних інгредієнтів – це червоний гострий перчик. Ви його кладіть у довільній кількості, тому що одні люблять геть гострі, гострі страви, інші е, побоюються цього. Цибулинка, томати, солодкий перець, грибочки, часник, квасоля, яка також є базовим інгредієнтом, томатна паста та вода або бульйон. Нарізаємо цибулю для обсмажування мілко, декілька зубчиків часнику, також на ваш розсуд, і відправляємо це все обсмажуватись. Поки смажиться цибулька, ось так ось дрібненько нарізаємо наш перчик і додаємо до цибульки. Продовжуємо обсмажувати ще декілька хвилинок до золотистої скоринки. І у цей момент додаємо наш червоний перчик. Я вирішила додати лише половинку, ось у мене ще половинка залишилась, тому що я не дуже люблю екстра гострі страви. Я вирішила в кінці додати, якщо що, але я думаю, так і залишу. Ось так ось обсмажили трошки наші овочі і додаємо мілко нарізані шампіньйони. Ось такі ось вони не крупні. Взагалі за власним бажанням, але я люблю, коли вони не дуже крупні у цьому рецепті. І додаємо до наших овочів і продовжуємо тушкувати ще хвилинок п'ять, а може й десять, коли гриби пустять сік. Гриби наші зменшились в об'ємі. Ми на цьому етапі додаємо томати і вже можемо додавати квасолю. Обсмажуємо ще буквально три-п'ять хвилин. Додаємо томатну пасту, воду або бульйон, гарно перемішуємо, солимо, перчимо, додамо ще трошки чорного перцю. Кладемо улюблені страви, у мене хмелі сунелі. Знову гарненько перемішуємо.
І тушкуємо із закритою кришкою п'ятнадцять хвилин. Вже майже готова наша мексиканська страва. Я скуштувала ось тої половинки перцю, було якраз досталь. Соус вийшов помірно гострий, так як я люблю. Тому якщо ви не любите дуже гостру страву, то орієнтуйтесь на такий невеличкий шматочок гострого перцю, десь три-чотири сантиметри. Густину цієї страви також регулюйте самі, тому що я люблю, коли ці страви більш вологі, коли в них багато рідини. Її можна готувати з додаванням меншої кількості води або бульйону, то тоді це буде більш така насичена, плотна страва. Все, наша страва готова. Подають її в класичному варіанті з рисом, але можна з будь-яким іншим гарніром. Також іноді завертають у тортилью і роблять буріто, або просто їдять кукурудзяними чіпсами. Смачного!